І традиційні роздуми на актуальні питання сьогодення, на теми, які хвилюють моїх, точніше, наших з Володимиром виборців. І тема сьогоднішньої пробіжки — це чому якісь цинічні, аморальні дебілоїди знущаються над українцями, над громадянами України. Ось питання. І я говорю не лише про рашистів зараз. Тобто з рашистами все зрозуміло. Вони вороги, вони агресори. І якби їхні злочинні дії, вони цілком вписуються в логіку цих злочинів міжнародних. З ними все ясно. З ними мали б розібратися міжнародні інституції, які відповідають за порядок у світі, які мали б консолідувати зусилля на чолі з так званими лідерами цивілізованого світу і поставити на місце агресорів, змусити їх залишити окуповані території і почати виплачувати репарації. Це мали б бути такі дії, такі результати. Але я зараз говорю про українців, про громадян України, які цинічно знущаються над співгромадянами. Про це зараз мова. І Наші з Зеленським виборці практично під час кожного спілкування, чи це офлайн, чи це онлайн, в різний спосіб, вони запитують, а чому це відбувається в нашій країні? Чому одні українці знущаються над іншими українцями? Це ж ненормально. Про це мова зараз. І мова про те, чому уповноважені не припиняються, чому ті, яких виборці, народ України обрав і уповноважив представляти інтереси у владі, не застосовують наявний інструментарій для того, щоб припинити ось цю ганьбу і шкідництво з боку осіб у формі, для того, щоб ми менше втрачали людей безглуздо, і щоб ми мали менше проблем в армії і в тилу, і щоб ми були в цілому більш спроможними як країна чинити опір ворогам. Чому уповноважені не впливають в межах повноважень на тих свідомих шкідників або просто, вибачте, дебілоїдів, які це роблять, не усвідомлюючи, що творять, або які ще там варіанти. Але головне для того, щоб це припинити, щоб українці могли просто нормально, вибачте, ходити по вулиці на підконтрольній території. І щоб вони могли працювати нормально на справу оборони, роботу на економіку, звідки йдуть надходження в бюджет, з якого утримується, фінансується армія. Щоб українці не змушені були шукати варіанти, як втекти з рідної країни. Про це мова. Про це саме мова. Чому одні українці знущаються над іншими українцями? Що це за явище таке? Чи ми маємо зараз згадати часи Другої світової і тих поліцаїв, чи як їх там називали, які працювали на окупантів і, відповідно, також знущалися над співгромадянами? Це може бути виправданим для сучасних поліцаїв у військовій і поліцейській формі, які зухвало і цинічно знущаються над своїми співгромадянами, над іншими українцями. Що це за явище таке? Хто серйозно досліджує це? Хто мав би, крім одного кількох нардепів, не почутих в кабінетах, де реально приймають рішення, хто мав би доповідати тому ж президенту, за якого я топив як за кандидата з першого дня його кандидатства, не будучи ні в яких штабах, доповісти йому і на пальцях на рівні 2 плюс 2 пояснити, чому ганебна бусифікація — це не лише про ганьбу, а й про величезне масштабне шкідництво, про величезний схематоз, про те, що ми через це ганебне явище загнали додатково в тінь економіку, про те, що ми загнали реально неспроможних служити воювати в підпілля, ми через ганебні дії бусифікаторів фактично виганяємо неспроможних служити, воювати з рідної країни. І ми через це шкідництво масштабне надзвичайно зменшуємо спроможність України чинити опір ворогам. Хто мав би це доповідати президенту з тих, кого він реально може почути? Може, це не розуміють правоохоронці або правоохоронці. Може, це не розуміють якісь там розвідувальні та інші подібні органи. Може, це не розуміють в Міноборони. Може, це не розуміють в Генштабі. Може, це раптом не розуміє головнокомандувач з очоленої яким армії уже скільки там, як казав Білецький в одному з інтерв'ю, приблизно третина втекла. В різний спосіб, так? І плюс ще відказники, то ще більш катастрофічно. Може, це не розуміють командування сухопутних військ, яким підпорядковані ці шкідники у військовій формі з ТЦК. Чи може це не розуміють на рівні прем'єр-міністра, керівника Офісу президента? Президент про це знає чи ні? В курсі чи ні? Про масштаби шкідництва і катастрофічність наслідків. Ну, я пробував у доступний мені спосіб і не раз донести це до президента. Але навіть відповідь не отримую. Значить, хтось в оточенні блокується, ізолює нашого президента від реальної інформації, що робиться в країні.
Чи хтось не знає, що воїни, які, ризикуючи здоров'ям і життям, боронять Україну, заявляють, що відчувають до себе ставлення як до рабів? Хтось це не в курсі, не розуміє це? Серйозно? Ми можемо допустити це? Не думаю, що це може бути. Тобто ми маємо справу з масштабними злочинами, по суті, проти українського народу. Ми маємо справу фактично з геноцидом власного народу. І це в той час, коли рашисти продовжують свою злочинну агресію, вбивають військових і цивільних, знищують інфраструктуру і знищують нашу країну. Чому ми не припиняємо це масштабне шкідництво? Питання до тих, які реально впливають на прийняття рішень тих чи інших. Я в межах повноважень окремо взятого народного депутата України робив і роблю все можливе і залежне від мене для того, щоб боротися з тими ганебними негативними явищами, які так потужно б'ють по нашій обороноздатності, по здатності України чинити опір ворогам, які ганьблять нашу Україну, які топчуться по честі і гідності українців. Комунікуйте з обраними. Це важливо. Старайтеся зробити це систематизовано, достукатися коректно, конструктивно до обраних. Це важливо. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до нормального життя.